Хелловін все ближче, а отже час задуматись про майбутній образ та грим. Сьогодні я розповім, як створити класний та пластичний матеріал для створення спецефектів. І заодно зробимо декілька з них. Тож додивіться відео до кінця, щоб не тільки дізнатись рецепт цієї пластики, а й побачити її в ділі. А тепер перейдемо до приготування. Для приготування нам знадобиться вазелін, самий звичайний, який знайдете в аптеці. Далі це тональник, відтінок не обов'язково має бути один в один, як ваша шкіра, навіть краще, щоб він був трохи темніший, бо сама маса виходить біла і вона висвітлює тон. Але у мене є тільки той, яким я користуюсь, тому буде він. І саме головний інгредієнт – це кукурудзяний крахмал. Звісно ж, не варто забувати про тару і те, чим ми будемо це все вимішувати. В даному випадку ложечка чайна. Нам потрібно 2 чайні ложки крахмалу. Питання в тому, що я буду робити з рештою крахмалу. 2. Можливо, знадобиться більше, але я буду вже це додавати в процесі. Ну, типу, чайна ложка з великою горкою. Тепер треба добре вмішати ось цей кукурудзяний крахмал в вазелін. Таке враження, що воно не вмішається, але воно має вмішатись. Головне не пристаратись з крахмалом, бо маса може стати рихлою, не такою пластичною і почне кришитись в результаті. Зараз сюди добавлю трошки тональника, бо він може розбавити цю всю масу і доведеться ще додати. Надто багато тональника теж ж смислу немає додавати, бо маса потече і не буде тримати форму. Думаю, те, скільки крахмалу треба, ще залежить від вазеліну, бо я так розумію, що в різних фірмах вони можуть більш густі, менш густі, і в залежності від цього знадобиться або більше, або менше крахмалу. Треба орієнтуватись на місці безпосередньо. Ось так виглядає фінальна пластика. Дуже приємненька, не забита, м'якенька. Приблизно ось така вона має бути. Взагалі я хотіла зробити три елементи. Перше — це шрам. Почнемо з нього. Ось тут, наприклад, буде у мене шрам. Тепер мені треба чимось робити дирку.
Я хотіла зробити, типа, нариви. Болезненный такой вид. Зараз я зроблю шарик на лобі, наприклад. І, типа, здорові прищі такі. Ой, ебать. <laughs> Нихуя себе. Вау. Это прям... Фу. Давайте ще декілька зроблю. Поруч. Давайте третій. Блять. Як це ужасно виглядає. Так, і третє, що я хотіла зробити, це спробувати якось трошки видоізмінити свій ніс. Я думаю, видно, что у меня нос порядком так вырос. Как-то вот так вот сделать. Страшно, что было. Перше враження після роботи з домашньою пластикою для гриму – це доволі прикольний матеріал. Особливо робити отакі випуклі всякі штуки, страшні, шрами, в принципі, непогано, нос домалювати. Ось ці переход, звісно, видно, доволі таки сильно, але якщо малювати шрам, звісно ж, тут буде синець, тут буде багато червоного, тут буде кров. І ось це все, воно перекриється потім. Коли ти малюєш собі на лиці шрами ось такого плану, ось такі пухарі непонятні, то, звісно ж, шкіра в тебе не буде природнього звичайного кольору. Вона, скоріш, буде якась така сірувата, фіолетовим, там, зеленим віддавати. І ось цим зеленим замалюється і ваша шкіра, і ось це те, що накладено, і ось цей перехід, він буде майже непомітний. В цьому відео я, звісно, не буду малювати повний грим, я тільки тестую пластику, яку ми зробили, і вона мені подобається. Я б її використовувала як додатковий матеріал Не все робити чисто з пластики, бо це буде трошки неправильно, це буде не той ефект. А ось як додатковий матеріал робить доволі об'ємні штуки, типу таких, це от саме то. Я б, мабуть, спробувала б ще якось нанести поверх цієї пластики латекс. І згладила тим самим оце все. Ну що ж, пройшло півгодини з моменту, як я нанесла ось цей грим, я встигла поїсти, тобто активно подвигати мімікою лиця. І я так дивлюсь, що воно нічого не з'їхало. Ось тут трошки зморшками взялось, ну це із-за того, що в мене <laughs> дуже активна міміка на лобі. Но нос тримається, тут все тримається, тобто ніяких проблем немає. Ставте вподобайку, якщо відео було корисним, підписуйтесь, щоб не пропустити наступні не менш цікаві та корисні відоси. Це канал про косплей, крафт, творчість і натхнення. Всім страшного Хеллоуіну і скоро побачимось!